Доброго ранку тим, хто щойно до нас приєднався. Зараз ми будемо говорити про... У нас у студії важливий дуже гість, унікальна людина, людина, яка провела 79 днів у камері смертників. Це Степан Семенюк. Доброго ранку, пане Степане.
Добрий день, добрий день.
Людина, яка 24 роки, якщо я не помиляюся, у таборах каторжних робіт. От, пане Степане, вчора ви презентували свою книжку. Я, до речі, була на презентації і гинули першими. Насправді, це ваші спогади про ваші спостереження, про те, що було за весь цей час.
Ну, пан Степан один з небагатьох, <clears throat> перепрошую, ветеранів УПА. І, власне, щоб пояснити, чому він опинився на цих каторжних роботах в Норильську, а також один з учасників Норильського повстання, славнозвісного. От такого, ну, це була величезна подія, яка фактично, ну, змінила, трошки пом'якшила в майбутньому умови для цих в'язнів, які там гинули просто тисячами. От.
Пане Степане, почалося все дуже давно для вас. 79 днів в камері смертників. Це за що було?
За що? Ну, тут мене судили за статтею Української Радянської Соціалістичної Республіки Карного кодексу 54.2. Вирок звучав так: за вооруженное вторжение в пределы СССР.
Угу. І так воно було?
Це всі учасники УПА мали такий вирок?
Ну, то так було. То значить за УПА. То за УПА.
Тобто їх розглядали як якихось, не знаю, там, засланців.
Я проходив сам, без свідків, без поділі.
А як суд взагалі тривав? Це було швидко, там якийсь адвокат давався. Як взагалі судили учасників повстанської армії?
Знаєте, <clears throat> ні. Суд тривав, я знаю, хвилин 20, може, коротко. Зачитала скорочення протоколу слідства і зачитала вирок. І на тому все кінчилося.
Скільки вам років дали тоді? А,
Значить,
То був смертник.
то був смертний вирок, по-перше.
тоді то було таке загальне явище, судили переважно до вищих мір наказання і до 1940, початку 43-го року більшості вироків виконували. Ну, пізніше, мабуть, хтось додумався, що а хто ж тую знищену війною країну буде відбудовувати. І 50 <clears throat> в тому, І тоді почали масово, так можна сказати, робити помилування, замінювати. Наприклад, в групі, як мені замінили смертний вирок на каторгу, то вже було таке групове. Ми відразу десь, бо на вирок, як виконувати вирок, забирали окремо кожного. А от як вже на помилування, в тому часі, то був вже <clears throat> 45-й рік, лютий, 13-14, <clears throat> був груповий, кількадесят осіб відразу помиловано. То значить, просто треба було робочу силу. Люди
Всіх
її розсилали по лагерях до
Пане Степане, наскільки я знаю, ви до якби, радянської, ну, до того, як 39-го року, ви вчителювали, ви були вчителем історії, так?
так, учителя.
Що вас змусило взятися за зброю, піти, ну, в ліс, там, я не знаю, як це було, і воювати проти радянської, проти німецької окупації, потім проти радянської?
Ну, знаєте, в тих часах вся молодь українська, яка на західі українських земель, ну, як би вам сказати, була в якійсь формі організована, знаєте, виходила, зокрема, з тих земель, які були під окупацією Росії до Першої світової війни. Знаєте, Росія залишила по собі страшну спадщину. Зокрема, оце Підляшшя, Полісся, Волинь, де я народився і дитячі роки і молоді прийшли. І там ті 20-ті, зокрема 30-ті роки, це було великий процес національного відродження, культурного, знаєте, діяли початково товариства «Просвіта», «Сільський господар» і багато інших, «Пласт». І ми вже тоді усвідомлювали, що Україна Вся Україна, ми говорили, велика Україна, це наша батьківщина, і Україна повинна мати державу, повинна статися державою. І це, знаєте, було таке, а ті, що промовляли до нас виховники, знаєте, вони коротко, ті кличі були дуже короткі. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Так? Це така була, до чого не можна ані додати нічого, ані забрати. Правда? Хочеш жити людиною, бути людиною, щоб тебе в світі, з тобою в світі рахувалося, значить мусиш бути державним народом. І це промовляло до нас, знаєте. Ну, а що йдеться про вчителювання, знаєте, ну, мені так трохи пощастило, бо в 39-х, 40-х роках нас
Ми, до речі, зараз покажемо Норильськ.
вчителів перевишкіл, перепідготовку ми проходили радянську. Значить, з вчителів з нас робили радянських вчителів.
Угу. В чому була різниця?
І, ну, була різниця, знаєте. І я пройшов ту перепідготовку, власне, в секції істориків.
Угу.
Треба сказати, що крім одної пані Толстиков, чи товаришки Толстіков, яка українську мову викладала, то всі люди, ті люди, вчителі були, ну, всі вони прийшли з України, з Києва, вони теж прийшли перед підготовку в Москві, спеціальну психологічну. І ці викладачі були дуже мудрі, знаєте. Дуже, дуже мудрі були. Історик сказав, і там дуже багато, ну, я черпнув з того вишколу.
Пане Степане, ми зараз показуємо вже кадри з Норильська. І, до речі, там є ось вони, я так розумію, що там є пам'ятники. І ви, до речі, перед ефіром про це згадували. Немає тільки українська сторона там не поставила ніякого, якщо я розумію, монументу. Чи як?
Як я відповідь, то досі нема. Програми були дуже великі, правда. Але японці поставили, росіяни поставили, прибалтійські народи мають.
Своїм політв'язням там пам'ятник.
Так. Ті ясні, бо з Японії десь разом в етапі їхали з Красноярська з нами по Єнісею. Японці, там багато їх не було, то було полонені, то значить офіцери переважно, і на чолі з одним генералом були. І той генерал там вмер. І до тієї могили японці там поставили пам'ятники і завжди приїжджають.
А і росіяни поставили, росіяни капличку збудували, і обеліск, до якої цього року, будучи в Норильську, пішов Путін і положив квітку.
І тільки української немає, та? Але українців там було скільки відсотків українських політв'язнів?
То значить, з чого того, що ми, ну, ми скажімо коротко, більшість. Більшість, знаєте, більшість.
Чи багато було в Норильську саме вояків УПА? Тобто, і чи саме це спонукало от всіх повстати?
Ну, дуже, дуже багато, дуже багато, дуже, дуже, дуже багато.
Пане Степане, які там були умови? Я знаю, що ви відбували ув'язнення в цьому таборі, одному з найжорстокіших, Горлаг.
Ну так, каторжний.
Каторжний, так. Наскільки там було все погано, що спричинилось до того, аби почалося повстання, в якому ви брали участь?
Ну, <laughs> які умови. Ви знаєте, що це таке Норильськ? Це вже Заполяр'я. Як там казали, щоб то зрозуміти, в лагері про стані здоров'я лагерники ділили на три групи. Перша категорія, друга категорія, третя категорія здоров'я. Третя категорія то такі там. Отже, лагерники мали першу категорію здоров'я, так звану. Їх на роботу в відкритому повітрі, в відкритому полі виводили, коли не виводили, коли температура падала до мінус 41. А як була 40, мінус 40, то їх на роботу ще годили на відкритому повітрі. Ви собі уявляєте, що таке мінус 41 і праця в полі. А як ви до того дасте, не знаю, бо то клімат змінюється, що там також були бурі, так звана пурга, знаєте, яка знищила все по дорозі. Яка знищила все по дорозі, сніжна буря.
Давайте покажемо.
Ну, а як візьмемо харчі, відношення і ізоляція. Ви знаєте, Горлаг номер 3, то значить каторжний, він був кілька років, ми не мали зв'язку, не могли листуватися. Але з другої сторони, це сприяло тому, що ми збиралися докупи, знаєте, і організувалися.
У нас є невеличкий сюжет про Норильськ, про Горлаг, власне. Давайте його поглянемо.
Це такий фільм, і там є архівні кадри, власне, з цього табору. Ви можете... Пане Степане.
Наскільки складно було в таких умовах оце повстання організувати? Як швидко це все сталося?
Знаєте, статися воно мусило, але то вже в житті буває. Бувають випадки такі непередбачені, які дещо порушують програму дій. Ми в лагері за ті роки створили досить сильну в лагері підпільну організацію. Я говорю все про третій горний лагер, правда, за інші де не був. А тут є таке питання, що було останньою тою краплиною. Отже, краплиною тою останньою була провокація МГБ. Там в той час було дві категорії, так загально кажучи, в'язнів. Це були і юдеї, це були троцькісти і бандерівці. Троцькісти то називали всіх тих, які були суджені до війни, до війни. А бандерівці всіх називали. Ви казах, Прибалтик і інші. А як був суджений війни, це були бандерівці. І ви знаєте, в 1951 році влада, точніше, ті силові структури десь забрали троцькістів.
Тобто лісові брати теж були бандерівці.
Троцькістів, в тому, знаєте, були, як я кажу, так називали їх, але там то різні люди були. Це люди були освічені, мудрі люди, вони відбули вже свої всі той цілий строк кари, і займали дуже поважні посади. Начальниками були управління і так далі, і так далі. І от в 51-му році їм казали розрахуватися і з'явитися до органів. І вони це зробили, і десь їх забрали, і невідомо, що з ними сталося. От і Михайло Ткачук їздив до Норильська, і невідомо, що з ними зробилося. І ми вже знали, що, точніше переказав там один майор НКД з Красноярська, що як скінчать з троцькістами, заберуться за бандерівців. Так. Ну, знаєте, з такими <clears throat> заявами не можна жартувати. І ми на це вже сподівалися, що це нас... І вони справді забралися за нас, арештовували нас, не випускали на роботу.
І ми приготовлялися. А в інших лагерях, бо в Норильську в системі Горлагу було 6 лагерів, де перебувало 30 тисяч в'язнів. Зокрема, небезпечних кваліфікацій. І от <clears throat>
Пане Степане,
в тому один лагерь жіночий був, шостий лагерь жіночий.
вам вдалося на 2 місяці створити таку собі республіку якусь і вигнати адміністрацію, власне, людей, які керували. Ви були самі в тому таборі.
Ви знаєте, ми, правда кажу, що адміністрація сама втекла. Як почалося? Почалося, бо була провокація і застрілили шістьох лагерників, і за дроту, і від того почалося. Хоч ми планували розпочати опір чи повстання, чи страйк, то різні історики по-різному називають, через кілька днів. <clears throat> Але інші лагері вже в інших лагерях вже одну чи дві, чи двох лагерників застрілили в дорозі до праці чи на якісь там причин. <clears throat> І ті провокації, яку зробила МВД, НКВД, згинуло 6 осіб. І тоді так сталося, що властиво лагерна адміністрація сама втекла. Знаєте. І через тих два, майже рівно 2 місяці лагерники самі господарювали. І в лагері був абсолютний порядок, знаєте, був і спокій був. Один був інцидент кривавий, ну, але це буде час скажемо.
Але в тому таборі ж були і кримінальники, не тільки ж політичні, не тільки бандерівці.
То, значить, трохи було, їх небагато було.
Ага.
Їх небагато було.
Кажуть,
Але вже ми були настільки організовані і сильні, що вони не мали, їх властиво забрали. Влада забрала з того. Після цієї провокації вони теж покинули. Знаєте, бо перший день того страйку, не скажу скільки, але кільканадцять осіб і в'язні вийшло, власне, ті кримінальники, як ви кажете, і інші психічно, які не витримали, знаєте, бо Зараз довкола лагеря обставили гучномовці і день, і ніч через 2 місяці закликали: вийдіть, будете покарані і так далі, і так далі, і так далі. А сам лагерь був оточений військами, внутрішніми військами, так званими червонопогонниками. І ще в тракті тих 2 місяців, хіба ще один раз, і перед штурмом лагеря, вже на початку серпня, теж якась кількість лагерників вийшла з лагеря під опіку влади. Знаєте, це нормальне явище, люди психічно не витримували.
Пане Степане, в нас буквально хвилинка залишається, і я думаю, ну все ж таки, до чого це призвело? Горлаг потім ліквідували, так? Через якийсь час.
Владу ліквідували. Але це привело до того, що влада мусила переглянути справи. І через рік ті справді вони справи приглядали і випустили на волю кількадесят тисяч людей. Кількадесят тисяч.
То це була така собі перемога маленька, можна так сказати, вважати.
Це було, ну,
Це була, знаєте, велика перемога наша політична і моральна.
Дякуємо, пане Степане. На жаль, дуже мало часу, ми вже маємо прощатися. Ми вам дуже дякуємо, що ви прийшли до нас. Вам здоров'я міцного бажаємо, щоб ще не раз побачити вас, можливо, на студії.
Дякую, дякую.
Книжка «І гинули першими» – це спогади і спостереження Степана Семесюка. Ми перериваємося на рекламу.